Нинішня осінь е, щедро нас е, балувала теплою погодою, але для кожного сезону існують свої такі кліматичні е, закономірності, які неможливо, так сказати, обійти. Для осені це поступове зниження температурного режиму, часті дощі, збільшення хмарності та вологості. Саме таку погоду ми побачимо протягом поточного тижня. Сонце надійно сховається від нас за хмарами, кожного дня очікуємо дощі, а наприкінці тижня зростає ймовірність мокрого снігу, який часом буде випадати в поєднанні з дощем. Скромними стануть і температурні показники. Якщо на початку тижня вночі матимемо два-чотири градуси тепла, вдень шість-вісім, то в другій половині тижня температура швидко піде вниз. І у наступні вихідні, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада, матимемо вже вночі нуль, мінус три, а вдень ледь відчутне тепло плюс один, плюс три. Вітер південний, який зараз панує на території нашої області, змінить свій напрямок на холодний північний і буде поривчастим.